Мрієш про гарну посмішку? Тоді завітай до стоматологічної клініки «Vivita Dental», яка знаходиться у центрі Житомира. Тут пропонують сучасні стоматологічні послуги, такі як імплантація, протезування та ортодонтія.
В нашій клініці пропонується весь спектр стоматологічних послуг, починаючи від ортодонтії, закінчуючи імплантацією, видаленням восьмих зубів, зубів мудрості так називаємих, ортопедія, терапевтична стоматологія, естетична стоматологія, ендодонтична стоматологія, тобто все, що є в стоматології на даний час, присутнє в нашій клініці.
У «Vivita Dental» працюють справжні професіонали, лікарі з багаторічним досвідом, які постійно вдосконалюються. У клініці немає поняття «складний випадок», адже тут беруться за кожного пацієнта та підбирають дієве лікування.
В нашій клініці працюють лікарі-стоматологи, лікарі-стоматологи-терапевти, пародонтолог, лікар-стоматолог-хірург і лікар-стоматолог-ортопед та ортодонт.
«Vivita Dental» – це комфортна стоматологічна клініка, де не потрібно чекати в черзі, а привітний персонал допоможе мінімізувати стрес від походу до стоматолога.
В нашій клініці Vivita Dental до кожного пацієнта підбирається індивідуальний підхід. Для того, щоб визначити тактику лікування та скласти план лікування.
Клініка оснащена сучасним обладнанням, тому пацієнти отримують якісне лікування.
У нас наявні три мікроскопа стоматологічних. Деякі операції, навіть хірургічні, проводяться з мікроскопом, такі як там апікальна хірургія, потім ендодонтія, також працюємо в мікроскоп, і ортопедія, наприклад, там вініри, більш складні такі, де потрібна точність висока.
«Vivita Dental» – це про якість та доступність, адже цінова політика вас приємно здивує. Крім того, у клініці діють знижки.
У нас для військових діє постійна знижка п'ятнадцять відсотків, для їх сімей це десять відсотків знижка. Також ми співпрацюємо із, по програмі працюємо Dental Help Ukraine, поверни посмішку герою. Ось нещодавно за, е, поставили імпланти одному військовому повністю безкоштовно. Тобто, ну, працюємо в цьому напрямку також.
У «Vivita Dental» вас чекає професійне обслуговування, комфортні умови та новітні медичні технології. Хочеш мати здорові зуби? Довірся експертам зі створення ідеальних посмішок. Клініка «Vivita Dental» знаходиться за адресою: місто Житомир, вулиця Перемоги, три.